Вітаю вас, друзі! На порозі яких змін ви стоїте? Ну, я так думаю, що в наше життя час від часу, от з якоюсь певною періодичністю приходять певні зміни, і ми повинні бути до них готові. Отож, на порозі яких змін стоїте саме ви? Випадає в мене аж три відразу карти. Прийде якийсь лист, інформація, повідомлення, яке є дуже важливим для вас, є просто якимось доленосним. Ем, якісь, знаєте, в цьому листі, в цьому, цій інформації будуть якісь такі, е, так, така інформація, яка буде викликати у вас якісь сумніви, зачмарюватиме щось, якісь надії ваші. Ви знаєте, але вам кажуть, щоб ви не опускали руки, а знали, що все буде у вас добре, особливо у вашій професійній справі ви будете процвітати, в професії своїй будете процвітати. І загалом ви будете квітнути і зовні, і всередині, і на цю енергію притягнеться впевнений, сильний чоловік. Ну, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то ви йдете на енергію такої прекрасної жінки. Так, для стабільних стосунків. Ви знаєте, це буде так розвиватися досить динамічно. Ваша мрія буде здійснюватися найближчим часом. У вас з'являться нові друзі у вашому оточенні. Нові друзі. Так. Але вам кажуть, щоб ви остерігалися когось із родини. Когось із родини своєї остерігайтеся. Він може бути нещирий. І, і через його нещирість ви можете не туди повернути, неправильний шлях обрати, неправильне рішення прийняти. Тут будьте обережні. І це може викликати потім якісь суперечності. Так. Але загалом тут йдеться про кохання, про матеріальну сферу, яка теж буде розквітати, і кохання буде квітнути. У нас випадає знову вкотре жінка саме ось такого зрілого віку, досвідчена леді. Тут у мене є ще й чоловік молодий, і молода жінка, і так само досвідчений чоловік, але ось завжди майже випадає саме така леді. Значить, для вас це актуально почути. І пам'ятайте, що в ваше життя йде надійний ось такий чоловік. Ось такі, такі мрії, такі задуми щодо вас, у долі вашої. Ось такі зміни йдуть в ваше життя. Тримайте, хай вам щастить!